Який же гарний кущ троянд, як і ви, дівчатка. Я зроблю для вас букет. Квіти мають бути зачищені. Червоні троянди, білі півонії. Чи поєднуються? Зараз побачимо. Це в мене такі кущі. Отакі. Зірочки. Ромашечки отакі вдома ростуть, ніжні. Квітки мої. У мене букет із червоних та білих квітів. Це у мене жасмин. Червоні зірочки, такі темні, гарні. Ромашечки. Ого. Дивіться, яка гілка. Треба маневрувати, бо все біле виходить. До білого червоне. У мене 7 троянд. Найпишніше всередину? Ні. Хочу ще жасмин. Вау. Кущі. Жасмин. Зірочки. Листя папороті обгортаємо. Квітка торчить, нічого. Це ж букет.
І рівнесенько підрівнюємо наші кінчики. Отакий у нас букет білий з червоним. Для вас, красуні.